Доброго, шановне панство! Батько нарешті видужав, тому можу трішечки контенту вам підвести. Не буду довго затягувати, не забудьте за вподобайку і коментар до відео, також дякую тим, хто підписується на канал. До речі, на даний момент в моєму ТГ проходять три розіграші, а саме на один 10 рівень і на 2 восьмих рівні. Посилання залишу нижче в коментарях. Також хотів би запросити до себе на святковий стрім 27 грудня, орієнтовно на 9 годину вечора, де будемо святкувати моє день народження. Буде розіграш 50 тисяч золота, а також купу танків. Також перейди по посиланню, яке я залишу в описі. А також не забудь поставити «Сповістити мене». Ну, я показав це, як це зробити, так що чекаю на тебе. Все, смачного перегляду. Сьогодні солянка новин, тому почнемо з майже найголовнішого. Хтось помітив, а хтось ще ні. Розробники в сховищі додали 5 новорічних носочків. Ці носочки ми зможемо обміняти на нагороди. Які саме? Це ми вже дізнаємося на стрімі 19 грудня, тобто завтра. А якщо ви дивитеся це вже 19 грудня, то швидше переходьте по посиланню нижче в описі на стрімчик, аби вирішити, що кожен з нас отримає. Можливо, буде голосування, можливо, буде залежати від вподобайок. Чим більше вподобайок, тим краща нагорода. Про це ми дізнаємося 19 грудня о 20:00 по Києву. Ще з новин, це сьогодні, 18 грудня, вийшло оновлення 11.5, яке додало 5 переведених танків PBR якість, а саме Хорі СТ-1, ІС-8, Маушен і Центуріон МК 7.1. Також гравцям почнуть прилітати індивідуальні пропозиції на легендарні камо на нового Ліона, нарешті дуже чекав, і CS-63. І я думаю, те, заради чого ви натисли на це відео, а саме завтра на стрімі ми з вами отримаємо бонус-код. Якщо, звісно, буде потрібна кількість вподобайок під стрімом. Я навіть скажу, що ми з вами отримаємо з того бонус-коду. А ви помітили, що в новині від розробників деякі літери були нібито навмисно відокремлені капсом? Це такий собі шифр. А саме літери К, Е, Н, І, О, Е, Т, С і У. Якщо ми складемо ці всі літери разом, ми отримаємо слова Кені Отсу. А це означає, що нас з вами очікує легендарна імба третього рівня. Про цей танк ходять реально легенди. І не дарма. Даний танк дуже рідкісний, бо прям дуже рідкісний. Так, він третього рівня, але для тих, хто колекціонує будь-яку техніку, це стане скарбом. До речі, забув сказати, що, звісно, буде обмежена кількість бонус-кодів. Тож я би якнайшвидше готував два телефони для того, аби блискавично швидко встигнути ввести даний код. Також 20 грудня очікуємо на подарунок від розробників. Що саме там буде, дізнаємося згодом. Також для тих, хто полюбляє режими, то з 21 грудня старт режиму 10 на 10.
Хто полюбляє, готуйтеся, бо він буде вже доволі скоро. Ну і на цьому все. Доволі швидкі новини. Дякую, що подивилися це відео. Чекайте ще через пару днів одне відео з розбором стріму розробників. Бо щось мені підказує, нас чекає ще більше цікавої інформації щодо гри. Всіх обійняв, до зустрічі!